Слава Богу, дорогі друзі, от гляньте, не могли не зупинитися, яка краса. Неймовірна краса. І ви подивіться тільки, як вітер, отаке поле. Наша Україна багата з так, такою красою. Погляньте, подивіться, як гарно. Зупинився, щоб тільки помилуватися сімейно цією красою. Шукайте такі моменти. Тішмося і просімо Господа, щоб подарував мир для нашої України, наші Збройні сили повернулися. Погляньте, яка краса, неймовірна просто краса нашої рідної української землі. Будьте з Богом, будьте крепенькі, здоровенькі. Ну, справді краса, не можна не милуватися. Ви погляньте, як гарно. Як гарно. Хотілося трішки насолодитися цією красою. Погляньте, як ніби море. Ох, вітерець дає таку красу, неймовірно. Погляньте, ну це просто щось неймовірне. Але красиво. Господи, слава тобі, Господи, подаруй мир для нашої земної батьківщини, неньки України. Слава Богу за все, слава Богу за скорботу і за радість. Друзі, будьте крепенькі і здоровенькі.